Вітаю, шановні глядачі. Отже, місцеві вибори закінчились. Залишилося тільки обрати у другому турі мерів, які не вийшли переможцями під час першого кола голосування. І можна сказати, що країна, якщо, звичайно, не буде бажання розхитати політичну систему і провести позачергові парламентські або президентські вибори, може дозволити собі кілька років реального радикального реформування. Реформування, яке не має бути пов'язане із передвиборчими обіцянками політиків. Реформування, яке буде мати на меті не зростання рейтингів тих чи інших чиновників чи керівників парламентських фракцій, а зміну самої української економічної, політичної і соціальної системи. Виникає, звичайно, питання, наскільки сьогоднішнє українське суспільство готове до таких радикальних реформ, адже є зрозумілим, що вони принесуть зміну усього того стилю життя, до якого українці звикли не тільки за радянські часи, але й за пострадянські. Реформи мають побороти тотальну корупцію і її акцептацію у найширших колах українського суспільства. Реформи мають дати громадянам України удочку, за допомогою якої вони самі будуть знаходити собі місце в новій країні, а не сподіватися на те, що їхнє місце буде знайдено за допомогою держави і її соціальної допомоги. Реформи мають зробити реальним появу середнього класу, який буде боротися за свої інтереси як із великим олігархічним капіталом, який, втім, має перестати бути олігархічним, пов'язаним з державою, і стати просто капіталом великої економіки. І, з іншого боку, боротися за свої інтереси з найманими працівниками, які можуть не усвідомити, що саме інтереси цього класу мають принести процвітання країни. І саме його кількість має розширюватися. Кількість людей, які здатні мати власну справу і не обертатися більше на державу у пошуках власного майбутнього. Все це досить складний процес. Все це процес, який навряд чи за короткий період призведе до зростання життєвого рівня громадян України, та ба більше, він може принести нові соціальні проблеми і негаразди. Однак політики, якщо вони бажають нової країни, мають усвідомити, що їхнє завдання – це провести всі ці реформи і разом із цим забезпечити неможливість приходу до влади популістських структур, які можуть Або звести на ні всі досягнення таких реформаторських дій, або перетворити Україну на державу з праворадикальним, авторитарним режимом, нездатним до розвитку. Все це абсолютно можливо. Через все це проходили і зараз проходять наші сусіди у Центральній і Східній Європі. І ми пам'ятаємо, що окрім цього ризику, у нас є іще один ризик – залишитися пострадянською державою і, немов би у конфронтації з Росією, побудувати в себе нову патерналістську псевдоросію за західні гроші. І з цим також не хотілося б миритися, бо це загнивання і застій на десятиріччя. Та що вже тільки наші діти або й онуки почнуть будувати справжню державу, а ми з вами проживемо в звичайнісінькому, нестабільному багні. Від років без виборів залежить нормальне майбутнє життя України. Без білбордів, без нещирих обіцянок, без впевненості, що головне – це перемогти на виборах, а не змінити країну. Так що давайте забувати про ці перегони. Давайте будувати Україну разом. Хай щастить.